Я, ти, він, вона, європейська, ми сім'я, в слові ми, сто тисяч я і одна у нас земля. Нас єдна, одна мета, і для нас вона свята, жити у Євросоюзі, як партнери, добрі друзі. Європа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб люди завжди був в домі дім, про це нам треба дбати. Мов багато є на світі, в кожного своя. І свої зима, і літо, і матінка своя. І одне на всіх ім'я, європеєць я, європеєць я, європеєць я. І одне на всіх ім'я, європеєць я, європеєць я, європеєць я.
Ще не так давно європейці раділи все новим і новим здобуткам на шляху індустріалізації і технічного прогресу.
Та в шаленому ритмі атомної епохи ми по-іншому стали дивитися на світ, а молодь почала нагадувати метелика, який летить на світло, щоб згоріти. І ніяка сила не може зупинити той його самовбивчий лет.
Щасливе дитинство і юність в багатьох європейських країнах стоять на порозі страшної катастрофи. За цими словами гірка істина.
Сучасна молодь Європи страждає від алкоголізму. Міцні спиртні та слабоалкогольні напої, пиво, шкідливі напої енергетики розширили своє використання серед молоді та підлітків. Це призводить до цукрового діабету у дітей, народження дітей з різними фізичними вадами та психічними захворюваннями.
Сучасна молодь страждає від паління. Продаж тютюнових виробів молоді до вісімнадцяти років заборонено. Проте статистика стверджує протилежне. Молодь вільно купує цигарки. Одна цигарка і твоє життя коротше на п'ятнадцять хвилин. Одна цигарка і ти вдихнув дві літри диму. І через сім хвилин він потрапляє тобі у мозок. Чому підлітки палять? сорок відсотків за компанію, тридцять відсотків, щоб вважати себе дорослим, десять відсотків, щоб бути дорослим, десять відсотків із цікавості, десять відсотків за рекламу.
Молодь Європи страждає від наркотиків. Шприци у під'їздах, на дитячих майданчиках, у дівчачих сумочках. Вражає той факт, що сімдесят шість відсотків наркоманів – це молодь від чотирнадцяти до тридцяти років. триста двадцять дев'ять чоловік у добу гинуть у світі від наркотиків. Тільки два відсотки наркозалежних виліковуються, інші дев'яносто вісім гинуть у віці до тридцяти років.
Сучасна молодь Європи страждає від СНІДу. В Україні зареєстровано три тисячі шістсот двадцять нових випадків ВІЛ-інфекцій серед молоді та підлітків. Щоб уберегти себе від цієї хвороби, потрібно не бути метеликами в коханні, бо шприцева наркоманія, безладне статеве життя – це ті фактори, які у багато разів збільшують ризик захворювання на СНІД.
Молодь Європи страждає від надмірного користування комп'ютерами, гіподинамії і слухання занадто гучної музики. Результат – нервово-психічне захворювання, тяжкі ураження мозку, тіла та душі. Це нова хвороба третього тисячоліття.
Молодь Європи сліпо захоплюється фастфудами та некорисною їжею.
Ми обираємо загартування та спорт.
Чисті вулиці, чисте повітря, чисті душі. Кращого місця, аніж ліс, не знайти. Свіжим повітрям подихаєш ти.
Активними іграми себе звесели, спорту так шкідливим звичкам ні.
Геть від нас хвороби віку, жити хочемо без ліку.
Що пропонуємо? Співай, плавай, грай, слухай музику, танцюй. І просто живи здорово і щасливо!
Їж і пий, не об'їдайся, про Макдональдс ти забудь, чіпсів, коли позбавляйся і завжди здоровим будь.
Жителі країн Європейського Союзу вже давно це зрозуміли і б'ють на сполох, бо від цього залежить здоров'я, добробут, щастя, процвітання нації та країни.
Ми живемо у центрі Європи. Ми живемо в двадцять першому віці. Не хохли, малороси, холопи. Ми народ на ім'я українці.
Чи білорус ти, чи болгарин, друже, чи німець ти, а чи грузин. Я до твоєї долі не байдужий. У нас одна Європа, а отже й шлях один.
Наша дружба кожному ясна, помітна і наша робота, і доля нас усіх одна, одна у нас турбота.
Як попаде в біду котре, то поруч лікоть друга, й цього ніколи не бере ніхто собі в заслугу.
Нікому нас не посварить, не викликать образу. Якщо комусь із нас болить, болить усім нам разом.
Бо ми, як пальці на руці, у братньому єднанні, як треба, дужі в кулаці, міцні в рукостисканні.
Мир та сонце, щастя і сміх порівну мусим ділити на всіх.
Дівчатам і хлоп'ятам в далекій Німеччині, дітям у жаркій Туреччині, дорослим і дітям в краях Югославії, в Польщі, в сусідній Молдавії.
Хай голуб миру летить по світу, щасливе дитинство приносить дітям. Дитинство!
Це здоров'я, скористайся ним.
Це краса, милуйся нею.
Дитинство!
Це мрія, здійсни її.
Дитинство!
Це щастя, цінуй його.
Дитинство! Дитинство!
Це диво, не загуби його.
Дитинство!
Це пісня, доспівай її.
Куди йде дитинство, в далекі її краї, до друзів по сусідству, таких самих, як ти. Воно пішло нечутно, поки все місто спить, листів нам не напише, навряд чи подзвонить. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
Where is childhood going? What town in? Where can we find the means of getting there again? It will go on silently while town will sleep and won't write letter and not for shoes that will go on. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет детство бегать, но не я.
Коли-небудь ми усі будемо згадувати наше шкільне життя як найважливіші і найяскравіші моменти нашого життя. Ми в школі усі стали як одна велика сім'я. Ми усі колись повернемось сюди, але вже у новому, дорослому житті. Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтобы вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.